Духовні вітаміни на час пандемії. Дорогі мої, через епідемію ми всі намагаємося по-особливому піклуватися про своє здоров'я, щоб вірус, якого так сьогодні в світі бояться, який вирує, не потрапив до нас. Дбаємо про свій фізичний стан, про здоров'я своїх близьких та рідних. І, звичайно, це правильно. Але чи задумалися ми, як озброїтися духовно, як захистити себе теж, духовно? Для чого ми бережемося від вірусу, щоб не пережити тяжкої недуги і не померти? Але ж ми теж, навіть будучи живими, можемо бути духовно мертвими. І теж ми мали задуматися над цим. З побоюванням спостерігаємо за поширенням вірусу в цілому світі, в нашій Україні, стараємося дотримуватися основних правил гігієни. Однак чи теж все ж дбаємо про розвиток свого духовного життя. Так само, як на сніданок готуємо здорову кашу або поживний коктейль, чи ми думаємо про духовні вітаміни, необхідні нашому серцю, щоби зростити в Божій любові? Ось декілька порад, де їх шукати, цих духовних вітамінів. У молитві Бог дозволяє нам зарядити нашу життєву батарею. Ми добре нам всім відомо, що будь-який електричний пристрій не може працювати, якщо він відключений від джерела шилення або має дуже низький заряд акумулятора. Так само і у нас. Ми можемо функціонувати лише тоді, коли спілкуємося з Богом, коли ми не забуваємо заряджати свій акумулятор. Що більше ми виснажені, зайняті, втомлені, перевантажені, тим нагальнішою є потреба у короткій зупинці для молитви, не на ходу чи в перебіжках, але таке знайти мить, щоб відпочити перед Богом, щоб покласти свій тягар в Його руки. В тому, всі ми знаємо, з досвіду замикає нас у коловороті. Оскільки ми втомилися, починаємо бездумно мислити і реагувати нервово, витрачати свою енергію, і це виснажує нас ще більше. Єдиний спосіб вийти з цього віддати все в руки Бога. Як ми бачимо, що телефон нас сідає, хоч нам дуже він потрібний, ми просто ставимо Його на зарядку і якийсь час обходимося без нього. Спробуймо так зробити з молитвою. Відкладімо все. І візьмімося за молитву, щоби підзарядитися. Слово Боже, це незамінна їжа. Читання та роздуми чи слухання святого Письма, це необхідність. Свята Біблія це хліб, яким церква, яка наша Мати, щодня годує нас, щоденна порція хліба. Це літургійні читання, які ми чуємо під час літургії. Ми також можемо читати Біблію приватно, духовну літературу, звичайно, іноді ми не розуміємо всього, деколи настільки втомлюємося або відволікаємося, що читання чи слухання текстів, яких не можемо осягнути, здаються марною тратою часу. Але не забуваємо, однак, що Святий Дух ніколи не втомлюється і не відволікається. Саме завдяки його діям слово проростає в нас. Він дозволяє нам зрозуміти Його так, щоб дійсно могти насититися ним. Бог є у святих таїнствах. Дорогі мої, чи достатньо роздумуємо про силу таїнств, зокрема тих, що підтримують нас у земному шляху, тобто таїнство Євхаристії та сповіді? Чи здатні ми пити з джерела, яке зародилося у нас під час нашого хрещення? Це джерело ніколи не висихає? Навіть якщо ми не маємо фізичного доступу до Євхаристії чи сповіді, благодать хрещення забезпечує нам цей доступ духовно. щодня можемо брати те, що нам потрібно для життя з невичерпної скарбниці таєць, через них ми приймаємо Бога, щоби Він міг нас годувати. Лікувати та освячувати. Тому у свята й неділі, коли ми є присутніми на літургії, не опускаймо цієї можливості з'єднатися з Богом. Адже ж це не священник Каже, це слова Христа з тайної вечері. Пийте з нею всі. Всі, дорогі мої, всі невибрані, недостойні, негідні. Якщо будемо чекати, коли будемо гідними, то ми ніколи не додаємо: ніхто не є гідним. Це не через наші заслуги. Це була воля Христа. Він хоче бути з нами. Тож не відкидаймо. Його. Віруси з невіри або з неохоти небезпечніші за covid 19. Бог дає нам все, що потрібне для зростання в його любові. Він дарує нам свої дари щедро і невтон. Ми повинні бути готові їх отримати. Бог Завжди стоїть перед нами, як цей подорожній. Він ніколи не вийде сам без нашої волі. Все, що нам потрібно зробити, це відчинити двері нашого серця. Тому не один з нас бачив цю картину, де Ісус стукає у дверей. Придивіться добре. У цих дверях нема ручки з надвору. він не відкриє ручка зсередини, це якщо ми його впустимо, це він разом з нами засяде до нашої вечері. Дозвольмо увійти йому, не тому, що ми святі праведні, а тому, що ми грішні. Бо Він казав: не здорові потребують лікаря, а хворі, а ми хворі на гріх. Тому ми потребуємо Його. Втома часто змушує нас, дорогі, зосередитися на собі, коли ми стресовані через обов'язки чи неприємності, є ризик, щоб ми перестанемо бачити потреби інших. А коли наші вуха, очі і серце закриті до наших братів, Бог не може увійти до нас. Оскільки ця пандемія зараз стала справжнім випробуванням, ми не повинні забувати, що ми всі потребуємо духовних вітамінів, оцієї духовної гігієни, щоб захистити свою душу від гріха, щоб не стати здобичю інших Жахливих вірусів, таких як зневіра, снеохота чи депресія. Подбаймо про те, щоб захистити себе від цих духовних вірусів, які набагато більш небезпечні, оскільки атакують найцінніше у нас, нашу душу. Що з того, що здобудете увесь світ, каже Христос? А занебастете свою душу. І на кінець розкажу вам першому. Багато років тому диявол вирішив похвалитися і виставив на загальний огляд всі інструменти свого ремесла. Він акуратно склав їх у скляній вітрині і прикріпив до них ярлики, що усі знали, що це таке. І яка вартість кожного з них. Що це була за колекція? Тут були і блискучий кинджал заздрощі, і, і молодь гніву, і жадібності. На поличках були любовно розкладені всі знаряддя страху, гордині і ненависті. Всі інструменти лежали на красивих подушечках. І викликали захоплення кожного від відвідувача пекла. А найдальнішій полиці лежав маленький непоказний і досить пошарпаний дерев'яний клинок з зірликом з невіра. На диво він коштував більше, ніж усі інші інструменти разом На питання... Чому диявол так високо цінує цей предмет, той відповів. Це єдиний інструмент в моєму арсеналі, на який я можу покластися, якщо всі інші виявляться безсилами. І він з ніжністю погладив дерев'яний клин. Але якщо мені вдасться вбити його у голову людини, він відкриває двері для всіх інших. Інструментів. Чи справді там написано пийте та не впивайтеся? В нашу оселю прийшло свято: Різдво, Новий рік, Великдень, сім'я сідає за стіл, Кутя, святкові наїдки, крашенки і чарка. Чи так уже необхідна вона, чи дійсно без неї не можна обійтися за? Святим столом. Запитаємо себе. І якщо наша відповідь, що без пляшки на столі чогось не вистачає, що без пляшки і свято не свято, значить, у нас проблеми. Значить, ми вже в тенетах і час збити на сполох. Дорогі мої Біблія чітко розмежовує помірне вживання легкого виноградного вина, не горілки чи самогону, і пияцтво, повну або часткову залежність від алкоголю. Про це свідчать цитати Святого Письма. Ось наведу їх. Гостину справляють для радощів, і вином веселиться життя, Еклезіаста 10. Розділ 19. Вірш. Трохи вина зуживай заради шлунка Твого, перше послання апостола Павла до Тимотея 5.23. Але не будь поміж тими, що жлухтять вино, приповідки Соломона 23.20. Поступаймо доброчесно, не в гульні та п'янстві. До Римлян 13,13. 13. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством. Євангеліє від Луки 21.34 Не єдинатися з тим, хто зветься братом, та є перелюбник чи користолюбець, чи ідолянин, чи злоріка, чи п'яниця, чи хижак. І з такими навіть не їсти. Перше до Коринтян 5:11. Учинки тіла явніє. перелюб, нечистість, розпуста ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завитки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас. Який попереджав був, що хто чинить таке, не успадкують вони Царства Божого. До Галатів 5, 19-21. Про піянство чомусь тепер говорити не те, що не прийнято, а якось немодно. І в цій немодності. Цій сором'язливій мовчанці, сказати, у злочинному потуранні пиянству, приховується велика небезпека. Озирнімося навколо. Все більше і більше навкруг п'яних у транспорті, на вулицях. Навіть з роботи люди їдуть, немов без корчми. У чому причина, в чому корінь зла? Пошукаємо відповіді на це питання знову у Святому Письмі. В кого ой, в кого ай, в кого сварки, в кого клопіт, в кого рани даремні, в кого очі червоні, у тих, хто запізнюється над вином, у тих, хто приходить попробувати вина смішаного, інший переклад міцного. Не дивись на вино. Як воно грум'яніє, як виблискує в келуху і рівненько єтьсяться, кінець його буде кусати, як гад, і вжалить немов та гадюка. Приповідок 23-29, 32. Дехто, виправдовуючи свою пристрасть до п'янкого напою, згадує, а в Біблії сказано: пий та не впивайся, не сказано. Цей ходячий вислів перекручена фраза з послання апостола Павла до Ефесян. І не впивайте ж вином якому розпуста, але краще наповнюйте ж Духом. до Ефесян 5:18. Немає тут у цього пи, і у багатьох інших місцях святого Письма також різко засуджується Левіт 10:9. Осі, 4 глава, 6, 10 стежки і так далі. Чому ж людина п'є? Біблія вчить, що перша причина гріха гордощі, а початок його недовіра до Бога. Сказав поет: Блажен, хто вірує, йому на світі тепло, коли ж людина живе без віри, не знаючи Божої волі, не узгоджуючи свою волю з Його. А таке погоджування і є власним життям в Христі Ісусі, то їй холодно, холодно, страшно, самитньо, незатишньо у світі, де владарює диявол, дух злоби, світоправитель темряви віку цього, і людина замість того, щоб зігрітися вірою, опертися на міцний фундамент Слова Божого, пробудити в собі Христа. Аби узявся він могутньою рукою за кермо життя її, ще більше заплутується у тенетних тах духів злоби піднебесних, намагаючись втекти від реалій буття, задурманюючи себе похміллям. А сатана, цей великий ошуканець запопадливо підсовує людині чарку, сургат щастя. На випи і забудься. І так людина руйнує своє тіло і душу. Чи маємо ми право руйнувати себе? Ні, це пряме порушення заповіді не вбивай. Чи ви не знаєте, що, від, що тіло ваше то храм Духа Святого, а п'янство перетворює цей храм на печеру розбійників? Алкоголь поступово руйнує тіло. Але руйнується і душа. Людина деградує, поволі перетворюється на тварину, втрачаючи образ та подобу Божий. Сказано у Євангеліста: Не лякайся тих, хто тіло вбиває, а душу вбити не може. Але бійся більше того, хто може і душу, і тілом вам занепастити». Матея 10:28. Сатана вбиває і тіло, і душу. Господь поперечає нас, щоб ми тверзили ще й були пильними, бо зійшов диявол на землю в страшній злобі і ходить, як рикаючий лев, шукаючи кого б пожерти, і щоб заволодіти людською душею, Він застосовує свою змеїну хитрість, з'являється в образі ангела світлого, тому ту то людина тягнеться до чарки, ніби задля. Чогось доброго, яке лицемірство, нищити власне здоров'я зі словами, вип'ємо за здоров'я, або дай Боже здоров'я, борони Боже, про такого вислову, руйнувати сім'ю під виголос, за сімейне благополуччя, пити за дружбу, а далі у п'яному чаді щіплятися в бійці, чаркуватися за міцну державу і пропивати її. Після цього стає зрозумілим, чому слово диявол перекладається саме як ошуканець. Хвороба п'янства розвивається непомітно, дорогі мій. Сатана, як павук, роками плете тенета в серці людини. Алкоголік ніколи не визнає ні перед людьми, ні перед самим собою, що це для нього проблема. Він уперто доводить собі і оточуючи, що у нього немає. Потягу до спиртного, що він може пити, а може не пити, може кинути в будь-який час. Однак настає ранок, і знову похмілля, знову головний біль. В цій ситуації існують лише два виходи: перший продовжувати жити в полоні гріха, поступово згаряючи в озері, що паленіє вогнем та сіркою, а це друга духовна смерть. І другий протестати дияволу, як навчає святий апостол Яків, Якова 4.7, Протестати не своєю власною силою, але силою Божою, куди є віра, а точніше, довіра йому, а для цього насамперед розкаятися у своїй гордині, прийти до Господа, прийти до віри смиренної, що чинна любов'ю. Прийдіть до мене всі обтяжені і обтруджені, а я заспокою вас, закликає Господь. Один проповідник розпочав чудову притчу. Людина, у якої були чималі життєві труднощі, звернулася до Бога зі словами. Господи, у мене є велика проблема, і ця проблема це я. Господь же відповів їй, сину. У мене є відповідь на твою проблему, і ця відповідь це я. Ми маємо усвідомити, що всі наші проблеми від невірства нашого, від нашого безбожництва без, від бездуховності. Проти стати дияволу можна лише міцною віру, стриманням та молитвою, коли невіруючий усвідомлює, що у нього виникли труднощі. Він починає шукати рятунку, у лікарів та екстрасенсів, лікується гіпнозом, кодується тощо, і це на якийсь час може дати позитивні результати. Але якщо людина не заповнить своє серце вірою і любов'ю, якщо у серці її не зацарює Христос, вона знову паде в спокусу, і падіння буде гіршим за перше. Як сказано в Євангелії, коли Дух нечистий виходить з людини, то блукає місцями безводними, відпочинку шукаючи, але не знаходжучи, каже: вернуся до хати своєї, звідки я вийшов». Хата біблійною мовою серце людини, домівка Духу, а як вернеться він, то хату знаходить заметаною і прибрану. Тоді Він іде. Та й приводить сімох інших духів лютіших за себе, і входять вони та й живуть там, і буде останнє людині ті гірше за перше. Це Євангеліє від Луки, 11 глава, 24, 26 стишок. Тому хай оселиться у нашому серці Господь, хай стане воно Царством Його, Царством Божим. Слава Творцю! Вибір за нами, дорогі мої. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним, нажавши відповісти. Пишіть імена для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки, Пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!